Вітаю! Якщо ви хочете вирощувати гібридну кукурудзу, щоб вибрати оптимальний гібрид, необхідно враховувати ФАО – фенологічну оцінку стиглості. ФАО поділяє гібриди на такі категорії: від 100 до 200 – це ранньостиглий тип. Регіон вирощування північний, у нього короткий вегетаційний період. Перевагами являється швидке дозрівання і низька вологість зерна. Якщо ФАО від 200 до 300 – це середньоранній тип. Він підходить для зони лісостепу. Перевагою являється баланс між урожайністю та раннім дозріванням. Якщо ФАО від 300 до 400 – це середньостиглий тип. Регіон вирощування являється лісостеп та степові регіони. Перевагами являється висока врожайність і стабільність. Якщо ФАО 400 і більше, це пізньостиглий тип. Регіоном вирощування являється південний, з довгим вегетаційним періодом. Однак перевагою цього типу являється максимальна врожайність і високий вміст крохмалю. Отож, коли ви будете вибирати на наступний рік гібридне насіння кукурудзи, звертайте увагу на ФАО – фенологічну оцінку стиглості. Це важливий параметр. Бажаю вам гарних врожаїв!